Вітаю! З вами Ольга Євланова. Сьогодні поговоримо про сльози. Нещодавно я була у невеличкій відпустці і вигулювала свого маленького песика. І почула, як маленька дитинка, рочки 4, дуже плаче. І поруч була, мабуть, бабушка і мама. І вони разом говорили: ой, дивись, он пташка, ой, он жабка, а он, дивись, маленька собачка. Дитина ще більше плакала, і в мене стиснулось серце. І багато хто з нас сам таке відчув, сам таке міг робити для своїх діточок, тому що в нас стискається серце від того, коли ми відчуваємо, чуємо, бачимо, що комусь болить, комусь важко, хтось плаче, хтось переживає зараз емоційний біль. І як ви думаєте, в чому помилка була рідних, коханих людей, які намагались підтримати цю дитину? Вони ігнорували її біль. Вони намагались показати їй всім своїм видом: твої емоції, твій біль зараз неважливий. Подивись, скільки всього прекрасного в світі, і ігноруй свої почуття. Неважливо, що в тебе болить. Є он пташки, є жабки, є собачки. Дивись на них. Ми для тебе зараз придумали рішення твого болю, щоб ти не відчував цього болю. І що тоді стається з кожною маленькою людиною, яка потім дорослішає і так виховує своїх дітей, так з собою намагається себе підтримати? Вона вчиться залишатись на самоті зі своїм болем і обманювати себе, що якщо я на щось переключусь, цікаве, прекрасне або невідоме, тоді мені буде не боляче. Це не так. Коли ми ігноруємо біль і намагаємось його вирішити, то він нікуди не дівається, а він залишається в нас. І потім неочікувано люди сваряться. І коли приходить пара, наприклад, а чого ми посварилися? Він або вона не там поставив чашку, або не таке слово сказав, не так підійшов. Мій біль для тебе неважливий. І я сам не знаю, як зі своїм емоційним болем справлятися, бо все життя мені казали, зроби щось, не відчувай цей біль. І ми тоді лякаємось сліз, тому що в нас стискається серце, ми не хочемо, щоб у когось щось боліло. І тоді, наприклад, в парах чоловік каже, я не можу виносити її сльози, бо що б я не робив, Вона плаче. Я хочу, щоб ти була щасливою. І коли я бачу твої сльози, то я відчуваю, що я не впорався. Я не знайшов пташку, жабку, собачку, на що тебе переключити, щоб разом зникнути від твоїх сліз, щоб їх просто так раз і не було. І тоді в мене є ще один приклад, і він мені допомагає пояснювати, що таке сльози і як по-іншому побути з ними. Тоді я питаю, як ви ставитесь до того, що ваша кохана людина пітніє? І це зазвичай викликає такий стан розгубленості. Ну, пітніє, пітніє, це нормально, піт є у кожного. А що не так тоді зі сльозьми? Ми знаємо, що коли людина переживає фізичне навантаження, вона несе, наприклад, щось важке, підняла щось важке, або дуже гаряче на вулиці. Це навантаження фізичне, і вона пітніє. І ми тоді одягаємо якусь таку одежу, якщо це якась презентабельна подія, така презентація хай буде, да, то щоб не було дуже видно, але я знаю, що це нормально. Хтось користується дезодорантами, і це турбота про себе, це не щось таке незвичайне. Коли людина переживає емоційне навантаження, емоційний біль, там, де їй важко зараз. Так, це начебто невідомо для людей, що плач, сльози – це щось інше. Це також реакція нашої лімбічної системи, це працюють гормони, це фізичне переживання емоційного навантаження. І людина тоді плаче. І якщо ми вирішили, що ой, цього не повинно бути, то це те саме, що ми вирішимо, людина не повинна пітніти. І я можу щось зробити, щоб інша людина не пітніла. Тоді вона не буде жити, тому що це нормальна частина нашого реального життя, коли є і фізичне, і емоційне навантаження. Побути поруч із сльозьми, з тим, коли наша дитина плаче, корисно, я думаю, якщо ви батьки, це згадаємо про стандартне, можливо, ви вже про це чули, можливо, ви читали, а можливо, ви почуєте це вперше. Присісти поруч на рівень дитини і нормалізувати, що це нормально, це ти зараз Дуже схвильований, збентежений, розізлився, ти засмутився, тобі важко. Нормалізувати і назвати ці почуття, щоб дитина вчилась розрізняти і звертати увагу, так, я щось відчуваю, це якусь має назву, це реально існує. Це нормально плакати, коли тобі болить. Це нормально плакати, коли ти прибив пальчик. Іди, мій маленький, я тебе поцілую в цей пальчик. Що мама робить в цей момент? Вона каже, ти не сам, я тобі співчуваю, я знаю, що тобі боляче. І це нормально, що ти плачеш, коли тобі боляче. Тому що це емоційно всередині, як буря така переживається. Я з тобою, ти не сам. Нам дуже цього не вистачає. І коли дитинку, якщо у неї був такий досвід в дитинстві, коли дитинка доросліше, то вона може обійняти свого коханого або кохану і сказати, це нормально, ти зараз розлютився, це нормально, що в тебе стискає горло і хочеться кричати від болю. Ти не сам, я поруч, іди, я тебе обійму. І для того, щоб змогти зробити це для іншої людини, нам потрібно собі дозволити для себе це робити. І тоді слово співчуття, воно дуже сильно відрізняється від жалості. Тому що, о, ти же хлопчик, як ти можеш плакати? Хлопчики не плачуть. Це дуже хибне уявлення про людей, тому що хлопчик, дівчинка, ми люди, і ми всі переживаємо емоційний біль. І для того, щоб ми могли жити довго, і наша серцево-судинна система могла витримати цей емоційний біль, а вона може це витримати, нам потрібно співчуття і підтримка, тому що тільки ящерці їй не потрібна оця підтримка, вона сама завжди живе і не знає, їй навіть не потрібно знати, що вона ящерка. Вона просто існує, вона холодна, холоднокровна. А ми теплокровні, нам потрібно відчувати тепло, нам потрібно бути людиною, ми можемо тільки поруч з іншою людиною. Ми можемо переживати свій біль, коли ми маємо право на цей біль. Ми самі собі не можемо це дати. І відчуття підтримки, ти не сам, це нормально, що тобі боляче. І я поруч, це саме те, що було б добре, якби рідні цього хлопчика тоді зробили. Я дякую вам за те, що ви послухали і подивились наше відео. Якщо вам відгукується і було цікаво, то поставте, будь ласка, лайк. Якщо у вас є свої коментарі чи питання, ми будемо вдячні за те, що ви прокоментуєте це відео.
І нехай у вас виходить, перш за все, підтримувати себе, обирати те, що дає вам сили, і знати про те, що будь-яка емоція, яка в нас з'являється, вона про щось для нас. І для того, щоб з цим будувати життя, нам потрібно не ігнорувати і не занурюватись в цю емоцію, а усвідомлювати, співчувати, називати і до когось приходити цим ділитись або у когось це чути, бо ми люди. Нехай виходить бути людьми, нехай будуть сили і буде можливість відновлювати ці сили в наш час. До зв'язку.